Ну що ж, продовжуємо подорож країною кімнатних рослин.
Сьогодні, малята, я пропоную вам виконати аплікацію «Кактус». Але хто ж такий кактус? Насправді, це один з найбільш численних видів рослин на нашій планеті. Науці відомі сотні видів. Одні кулясті, інші ростуть стрункими колонами, деякі мають миле опушення, інші носять грізні шипи. Такі різні абсолютно, не схожі один на одного. Чим корисний кактус? В першу чергу це активізація розумової діяльності. Де краще поставити кактус? Біля комп'ютера – найпопулярніше місце. Відомо, що рослина вбирає в себе негативні хвилі, які виходять від монітора. Перед тим, як приступити до аплікації, пропоную вам прослухати пісеньку.
Кактусів приніс я додому, прикрашу ним у свою кімнату. Візьму паперів кольорових і буду кактуси малювати. Повішаю на їхні голки квіти, що зробив сам удома, і затишно поставлю на полки. Моя любов до них всім відома. Кактуси великі і могутні ростуть у мене вдома, як улюблені квітки. Кактуси я подарую мамі, багато в домі буде красоти. І прийдуть гості до мене, і кактуси побачать усюди, бо я не перестану любити улюблені для мене ці квіти. Кактуси великі і могутні ростуть у мене вдома, як улюблені квітки. Кактуси я подарую мамі, багато в домі буде красоти.
Для роботи нам знадобиться папір жовтого кольору для основи, папір коричневого кольору для горщика, уже готовий шаблон, папір зеленого кольору, ножиці, клей, клейонка, маркер. Для початку беремо папір зеленого кольору. Складаємо аркуш паперу навпіл. Далі потрібно знайти предмети круглої форми та обвести їх. Тепер беремо ножиці і починаємо вирізати.
У вас повинно вийти два великих кола та два маленьких. Ділимо коло навпіл. Прикладаємо велике та маленьке півколо один до одного. Беремо клей та скріпляємо одну сторону. Спочатку викладаємо аплікацію. Далі беремо горщик та починаємо по контуру обводити клеєм. Приклеюємо горщик до основи. Далі намащуємо клей на наші півкола. Можна вирізати квіточки та обов'язково намалюйте фломастером чорні голочки. Малята, вам сподобалася аплікація «Кактус»? Пропоную і вам зробити таку об'ємну аплікацію.